Проте зрозуміло, що завтра Петріот до України ще не прибуде, та й не варто сприймати ці комплекси як 100% гарантію. Тому не ігноруємо сигнали тривоги і пам'ятаємо правила, які можуть зберегти ваше життя. Сергій Костеж вам їх зараз нагадає.
Вижити під завалами.
Заспокоїтись. Ти коли заспокоїшся, ти починаєш менше дихати.
Що робити, якщо ваш будинок став об'єктом ракетної атаки?
Часто думаю, чи вижив би я.
Поради тих, хто пережив бомбардування.
Я бачила, як від вибухової хвилі розриваються, вриваються всі двері.
Факти тижня дослідили, які будинки краще тримають удар, а які ні. На прикладі цієї стіни ми можемо бачити, як руйнується панельний будинок. І також разом з архітекторами та рятувальниками розібралися, де в оселі ті місця, які допоможуть людині вижити. Це той самий легендарний будинок у Бородянці. Панельна дев'ятиповерхівка, яку окупанти піддали нищівному авіаудару, і в якій загинули люди. Як запобігти таким трагедіям? Які типи стін та будівельних матеріалів краще витримують ракетні та бомбові удари? Де ваші шанси вижити в такій будівлі вищі, а де менші, а де взагалі краще не знаходитись? Зараз вам все розкажемо. А поки що підписуйтесь на YouTube-канал «Фактів тижня», щоб знати більше. Для того, щоб зрозуміти, в яких будинках більше шансів вижити, в яких менше, і що робити, як рятуватися в кожному типі конструкції, ми вирушаємо до місця трагедії – у Бородянку, що на Київщині, і у Чернігів. Аби згодом детально проаналізувати побачене разом із архітектором Дмитром Макогоном. Перші будови, які привертають нашу увагу, це звичайні радянські панельки. Вони складають більшу частину нашого житлового фонду. І, як показали удари по Дніпру, Києву чи Маріуполю, руйнуються найсильніше. І ось наочний приклад у Бородянці. Шматок будинку наче відрізало. Така специфіка руйнування панельних конструкцій. Якщо вони падають, то схлопуються майже всі. І всередині дуже добре видно, як це відбувається. Такі будови складаються досить швидко, відтак шансів вижити у тих, хто всередині, досить мало. На прикладі цієї стіни ми можемо бачити, як руйнується панельний будинок. Сильний горизонтальний вибух зносить фактично головну опору. Це бічні стіни, які є найслабкішим місцем цієї будівлі. І далі поверхи під власною вагою починають складатися, наче картковий будинок. І все це може зайняти буквально кілька секунд. Ще одна проблема, на яку вказує архітектор Дмитро Макогон, це стики панелей. Вони кріпляться одна до одної дуже слабенько, ось такими сталевими виступами.
Лавинеподібне руйнування, тобто ракета там влучила якісь верхні поверхи, плити руйнуються, стіни руйнуються, і ці плити перекриття, вони так би мовити, стають самі снарядом, які падаючи зносять плиту, що нижче.
Саме так було на цьому тижні у Покровську, а ще раніше у Дніпрі, де під завалами загинули понад 4 десятки людей. І ось у цьому будинку в Чернігові тут загинуло 47 людей. Місцева жителька Ніна досі здригається від спогадів про цю трагедію, бо тоді дивом вижила.
Кричу чоловікові: "Толя, літак летить". І я так, у нас такий закапелочок, я ховаюсь за закапелочок, і тут через кілька хвилин взрыв. Вилетіли всі, всі вікна, двері повилітали в хаті. Чоловікові трошки хвилею його в ванну його кинуло хвилею.
Рятувальник Максим Жилко якраз розбирав ті завали. Згадує, як внаслідок руйнування конструкцій люди опинилися у пастці.
На восьмому поверсі один в квартирі був, ми його знесли на руках, і також були заблоковані на шостому поверсі люди і на сьомому.
Але, каже, вижити вдалося тим, хто дотримувався правила двох стін, хто вчасно вибіг поближче до центру будинку. Це видно по ось цим коридорам. Навколо все по стояку зруйновано, а вони вціліли.
Всі люди, які були тут, дуже багато було людей у будинку, і вони всі, ну, всі, хто були в цих квартирах, вони самостійно змогли вийти.
Але це правило не допоможе, якщо ваш під'їзд опиниться в епіцентрі удару, як от у Дніпрі. Панельки на такі навантаження просто не розраховані, бо будувалися на швидкоруч.
Це вимога того часу, людям потрібно було швидко надати житло. Тобто був вибір між отаким житлом не дуже якісним і взагалі якимись бараками чи життю на вулиці.
Але ж які будівлі більш надійні? Факти тижня намагаються це з'ясувати. На відміну від цього будинку, його сусідній визнали придатним до відновлення і не стали списувати. Ба більше, тут в результаті прямого такого ж самого бомбового влучання не загинув жоден мешканець. Ці кадри облетіли весь світ. Момент одного з влучань у цю будівлю зафіксував автомобільний реєстратор. На неї та лікарню, що поруч, російські окупанти скинули 7 бомб. Ось так він виглядав тоді і так зараз. Будинок вистояв, ба більше, ми заходимо всередину, туди, де ще півроку тому була ось така діра. Саме в цю кімнату в квартирі на 14-му поверсі відбулось пряме влучання. Під моїми ногами було провалля на пару поверхів вниз, а над головою була дірка на пару поверхів угору. Будинок встояв саме завдяки ось цим монолітно-каркасним бетонним конструкціям. Тобто людей врятував бетон, точніше 50-сантиметрова стіна.
З однієї сторони дві монолітні стіни, з іншої три, тому що там шахти ліфта достатньо міцні.
От. Вийшли на коридор, як зазвичай, ще ж працював нормально інтернет і зв'язок, і сиділи всі в телефонах, в новинах, але чутно було літак. Я бачила, як від вибухової хвилі розриваються, вриваються всі двері, пил одразу, ну, погана дуже видимість. Ну, так, хтось закричав.
Спочатку люди навіть не зрозуміли, що бомба влучила саме в їхній будинок. Олена усвідомила це, коли зателефонував знайомий, який на той час перебував на вулиці.
У нас, кажу, десь прилетіло, але все нормально, ми живі. І він мені каже: Лена, ти що, кажу, тебе півбудинку, каже, знесло.
Зараз будинок має проблеми з ліфтами та опаленням, але головне, люди у ньому вижили.
І на 15-му у двохкімнатній квартирі, яка також розбита, і на 13-му люди були, також в коридорі вийшли. Але, на щастя, ми обійшлися без жертв і навіть без серйозних травм.
Архітектор Дмитро Макагон пояснює, монолітно-каркасна конструкція набагато надійніша за панельну, бо має більше зв'язків між елементами. А тому такі будинки не складаються за секунди.
Це вже будівля збудована за новими нормами. Тут монолітні конструкції, схоже, ми бачимо. І теж от у монолітних конструкцій є така властивість, що щоб вони почали лавиноподібно руйнуватись, це треба щось дуже потужне.
А як щодо класичних цегляних будівель, їх почали зводити набагато раніше за панельні чи монолітно-каркасні, але це не означає, що вони не здатні тримати ракетний удар. Знаменитий готель «Україна» в центрі Чернігова, незважаючи на пряме влучання балістичної ракети, все ж таки встояв, хоч і втратив частину поверхів. Цього б не сталося з панельною будівлею, яка б точно склалася. А все тому, що цегла доволі безпечний матеріал, який всмоктує, абсорбує імпульс удару. Завалу не сталося і в цьому гуртожитку на північній околиці Чернігова. Після бомби з російського літака будівля встояла, але вижити у ній вдалося не всім.
Часто думаю, чи вижив би я, якби залишився тут, тому що з моменту прильоту самольоту, з моменту скидання бомби пройшло дуже мало часу, я навіть не встиг би вибіжати в тамбур.
Олександрові пощастило, він якраз поїхав до батьків на інший кінець міста, а от його сусіди не встигли вибігти в укриття і загинули.
Насправді не дуже надійна конструкція, теж от вибивається стіна вибухом і відбувається лавиноподібне руйнування. Тобто ми бачимо, що руйнується прямо такий прям стояк у цих плит.
Але що робити, якщо не встигли залишити квартиру, а вже чуєте звук прильоту? Порада від рятувальників – бігти у глиб будинку. І головне – перебувати подалі від вікон. І це підтверджують розповіді тих, хто пережив удари.
Ще друга дочка і жінка, вони у прихожій знаходились, де не вікон не було, тому що раму таку здорову із зала, то пластикову таку раму, у 5 метрів у противоположну стінку.
Але якщо не встигаєте вийти з кімнати, можна сховатися за шафу або, приміром, під стіл. Вони захистять принаймні від уламків.
Не повністю стояти в повний зріст, а як мінімум стати, грубо кажучи, на четвереньки стати. І ближче до таких, до шафи, до стіни.
Та якщо все ж опинилося під завалом, то що робити і як діяти? Головне, кажуть рятувальники, не панікувати, бо тоді людина частіше дихає і швидше випалює цінне повітря, і ні в якому разі не намагатися вилізти самотужки.
Тому що можна здвинути якесь перекриття, яке над вами, і може це зазнати того, що далі піде руйнування всієї конструкції.
А ще завжди носити з собою мобільний телефон. Він може допомогти у пошуках під завалами, бо так можна додзвонитися рятувальникам, що деякі люди й робили.
Сказати, що я був на такому, квартира знаходиться на такому поверсі. От, я був в кімнаті, там, ну, в залі, наприклад, або в ванні. От, щоб зорієнтувати, щоб, ну, ми розуміли, куди нам потрібно рухатися.
Якщо ж немає телефону, бажано мати при собі бодай якийсь предмет, який видає звук. Якщо будете кричати самі, швидше використайте повітря.
Може, це і смішно виглядає, але береженого Бог береже, з собою мати якийсь свисток. Зараз є клаксони на батарейках.
Аби вижити під завалами, можна згадати і британський досвід. Жителів Лондона в часи Другої світової рятували ось такі креативні винаходи. Сталеві клітини, які отримали назву «прилад Моррісона», розташовували прямо у квартирах. Всередині могла сховатися вся сім'я.
Являло воно собою ось таке щось середнє між укріпленим ліжком і столом. Було виявлено, що у 120 випадках із 136 люди залишилися живими.
Робити такі клітини українцям немає потреби, як і ховатися у квартирі. Найнадійніший спосіб вижити під час ракетних атак вже давно всім відомий. Та якими б не були сучасними і потужними будівельні технології, якими б не були винахідливими різні способи виживання в тих чи інших ситуаціях, але, на жаль, приклад Бородянки доводить нам, що єдиний 100% спосіб вберегти себе – це не ігнорувати повітряні тривоги і користуватися сховищем. Не забивайте на них. Сергій Костеж, «Факти тижня».